Перестаньте вірити в те, що ви можете за допомогою полівітамінних комплексів чи бадів, чи будь-яких інших пігулок посилити імунітет дитині і так само дорослому. Це великий міф. Адже природа нас формувала багато років, і для імунітету нам потрібно правильна їжа, достатній нормальний сон, рухова активність, захиститись від небезпечних смертельних інфекцій, таких як правець, дифтерія, грип і так далі. Іноді це може бути прийом вітаміну Д в профілактичній дозі, ну і загалом позитивні емоції, правильне спрямування по життю. Це те, що ми повинні передати дітям і чому ми повинні навчати своїх дітей. Не витрачати гроші на всякі дурниці і не вірити в те, що вони реально чимось можуть допомогти.